Вітаю! І сьогодні наш черговий випуск міні такого серіалу під назвою «Закон і ви», де я з елементами гумору розповідаю про юридичну професію. Можливо, певною мірою розкриваю її якісь невеличкі таємниці. І сьогодні ми поговоримо про юридичний одяг або про важливість одягу в житті юриста. Так от, що ж таке одяг для юриста? Мабуть, ви, як людина розумна, знаєте, що ми спілкуємось не лише словами, в які щось там змістовно навантажуємо і хочемо, щоб вони донеслись до вуха нашого співрозмовника. А ми спілкуємось також і певними зображеннями, певними невербальними такими елементами. І, зокрема, один із таких елементів – це зовнішній вигляд. Звичайно, що один із таких моментів, який пропагує зовнішній вигляд певного гатунку, це кіно, мультфільми, література, де зображаються юристи в краватці, чорний низ, білий верх, з певними такими зачісками, тобто з певними такими атрибутами, які на даний час мають місце у юристів, але у юристів кіно. Повторюсь, на даний час. Тобто, наприклад, в цьому році. Якщо ж ми подивимось історію зовнішнього вигляду юристів, то сто років це був зовсім інший спосіб вираження себе через одяг у юристів. триста-п'ятсот тисяч років юристи мали різноманітні зовнішні свої вигляди. Звичайно, що вони відрізняються від зовнішнього вигляду звичайних громадян, тобто не юристів. Це потрібно для того, щоб правники один одного знаходили в натовпі більш швидше. Це такий один із способів донести: слухай, я ж свій, я також юрист, бо я одягаюсь ось так, як притаманно юристам. Одначе ви повинні усвідомити, що якщо юристи переконують протилежну сторону або навіть себе, свого клієнта через одяг, то значить і одяг вони підбирають залежно від цілей, які перед ними стоять. Тобто у справах, де, наприклад, клієнт хоче заплатити поменше грошей своєму опонентові і бажає, щоб суд зжалівся над ним, застосував якісь такі невеличкі санкції грошові, то як юрист, так і його клієнт одягається дуже так у простий спосіб, без різного роду дорогих аксесуарів. В той же час, коли потрібно переконати суд у тому, що в нас не якийсь там волоцюга чи бандюга, а соціально адекватна особистість, то і одяг повинен підкреслювати це. І повторюсь, не лише юриста, а і його клієнта. Тобто юрист і клієнт, вони завжди працюють в парі, і одяг, відповідно, повинні підбирати, зважаючи на ті цілі, які вони хочуть досягнути. Мало юристів приділяють цьому уваги, але тепер ви зрозумієте, що одяг – це важливий інструмент переконання. І якщо навіть ваш юрист не використовує цей інструмент, то можете використовувати його ви. І це можна зробити, буквально задавши одне запитання своєму юристові. А який одяг був би найбільш прийнятний в наступне судове засідання? Юрист-адвокат поміркує перед тим, як дати вам відповідь, порадить вам одяг і сам зрозуміє, що було б добре одягнутися відповідно до наступного судового засідання. Таким чином, ви ненав'язливо дасте можливість юристу зробити акцент на тому, яку ж форму одягу йому вибрати, які аксесуари підібрати і на чому зробити акценти, або яких акцентів варто уникнути. Також ви повинні розуміти, що одяг, він оцінюється не лише чи не тільки в залі судового засідання, а ще і до того, як ви заходите в кабінет судді. Тому не можна отак от прийти в одному одязі і передягнутися десь там в туалеті суду і заходити в кабінет судді, в залу судового засідання в іншому. Або верхній одяг може бути так, що неспівмірний із одягом, який у вас там під шубою чи під жакетом. Прийшли ви у якійсь норковій шубі, а внизу у вас такий простацький одяг. Ну, очевидно, що це буде помітно усіма тими, хто буде в приміщенні суду. Тому звертаємо увагу, щоб не було оцього ось різнобою у сприйнятті одягу того, який ви носите на вулиці, і того, який буде у вас в приміщенні. Потрібно, щоб він був однакового стилю.
Хоча, звичайно, багато юристів і сповідують ідею одягатися так, як хочуть їх бачити їхні клієнти. Проте не всі люблять одягатися в цю от уніформу, тобто певний одяг стає вже для юриста уніформою. І не всі люблять в ці офіційні одежі одягатися щодня. А тому ви можете бачити юристів на вулиці, ну, у зовсім не юридичних речах. Футболках, майках, е, ну і різного роду інших способах <laughs> зігріти своє тіло або виразити свою якусь там громадянську позицію. Я думаю, тепер ви будете знати чому. Більш того, деякі юристи, вони навіть одягають одяг взагалі в домашніх умовах протилежний до офіційного. Для того, щоб не було цього якоріння, для того, щоб залишити роботу десь там в залах судових засідань, в офіційних кабінетах, а дома уже в капцях, спортивному костюмі чи ще в чомусь іншому займатися діяльністю, яка називається хобі, відпочинок, перезавантаження чи навіть робота вдома, але в такому от полегшеному форматі. Хоча деякі юристи, навіть працюючи з дому, одягають там сорочку, краватку. Це дисциплінує їх. У мене є такі знайомі, які працюють з дому і одягають краватку з дев'ятої години і до сімнадцятої. Хоча, повторюсь, у них робота юридична вдома. Зустрічаються вони з клієнтами вдома або десь в кав'ярні поблизу. Проте, оцей ось формат одягу їх дисциплінує, приводить у такий ресурсний юридичний стан, працездатний. І це один із елементів дизайну, який допомагає, ну, працювати ефективніше, підвищувати свою працездатність, особисту ефективність. Але не всі це роблять. Тут основна задача зрозуміти, а що допомагає вам. Якщо щось допомагає, використовуйте, якщо ні, то спробуйте щось інакше. Зверніть увагу, що до одягу дуже прискіпливо ставляться судді. Хоча, звичайно, у судді є мантія, проте під мантією є певний одяг. Хтось одягається зручно і тепло, а хтось любить щось красиве і яскраве. Тому, якщо ви дізнаєтесь, а який одяг подобається судді, то ви можете одягатись відповідно до смаків вашої честі. І це ще один буде з аргументів, який дасть вам можливість налагодити рапорт, налагодити відносини у судових засіданнях, в судових процесах. Коротше кажучи, моя задача в цьому відео не просто там вас взяти і навчити використовувати одяг, а просто зробити акцент на тому, що одяг дуже важлива річ. І якщо хоч якийсь новий елемент, якусь новизну ви отримали із моїх порад і щось застосуєте, то я буду радий. До зустрічі у новому відео!